Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу, новий влог. Давненько не знімала ніяких влогів. Зараз так спонтанно я збираюсь у Вінницю і вирішила записати влог, показати вам, що я беру з собою. Можливо, ще щось покажу, тому якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Це бусічка тут спить на ліжечку. Я завжди їм застеляю таке покривало вже в мене старе, вони ось нитки з нього <laughs> достають. От, але вони, ну, зазвичай на цьому покривалі лежать зверху на ліжку. От. Хотіла показати, що я беру з собою. Візьму з собою ось цей набір Essential Parfums. Купила я цей набір без декількох пробірок. Я хотіла записати відеоогляд для вас. Якщо в мене буде час, то я це зроблю. Так, щось не то. Ага, ось так відкривається. Тут в мене, бачите, Nice Bergamot, Rosa Magnetic, Mon Vetiver, Orange Santal, Divine Vanilla, ось цього немає. І це єдиний аромат, з яким я не знайома. Дуже шкода, але оце єдиний, якого в мене немає. Далі йде The Mask, Bois Imperial і Fig Infusion в мене є в мініатюрках, і Patchouli Mania. Тобто я з усіма знайома, окрім ванілі. Дуже шкода, дуже я хотіла потестити ту ваніль, але, ну от не судьба. Спойлер такої собі. Так, тут декілька мініатюрок. Ну, власне, дві мініатюрки Fig Infusion і Bois Imperial беру з собою. Це у нас Baiser Voye Cartier. Весняний такий аромат. Зараз така гарна погодка стоїть. Не знаю, скільки вона ще протримається, але якраз для цього аромату те, що треба. Беру ось ці пробники, які мені дуже сподобались від Лілі. Хочу їх зносити, а то я можу забути. I'm Trash Etat Libre d'Orange. Це таке зелене яблучко, схоже на Dolce Gabbana Light Blue, забуваю. BDK Rouge Smoking. Такий не вау, але непоганий аромат. Це що? Це Venom Incarnate від Стефану Бертлюка. Це шикарна просто замша, суниці, полуниці. Дуже прикольний аромат, беру з собою.
Так, це Byredo Slow Dance і Byredo Pulp. Це просто моя хотілка. Я шукаю гарну ціну, <laughs> але поки що немає. Було буквально от місяць назад, до того, що як я познайомилася з цим ароматом, я бачила, що на Єві була дуже приваблива ціна на 50 мл, але вже тої ціни нема, і того об'єму немає, і, в общем-то, я страждаю. От. Так, тут що? Дезодорант. Оцей можу порадити дезодорант Брезе Mediterranea. Це у нас італійський бренд. Тут навіть написано, я сьогодні тільки побачила бергамото і амбра. 48 годин. Ну, що мене цікавить, це без солей алюмінія. Так, тут написано Zero sali di alluminio, Zero macchie, ну, типу, без плям. Класний дезодорант. От з усіх, які я пробувала, це найкращий. Без солей алюмінію. SPF, ось таким я користуюсь. Cica Essence SPF 50. VT Cosmetic. Що тут ще? Тонік. Shiseido. Обалденний тонік. Беру його з собою. Умивалка від Caudalie, мініатюрку беру з собою. Класна умивалка з виноградом, здається, якщо не помиляюсь. Це два лосьйона для тіла, лосьйон Body Milk. Це класна фірма Sebamed. Міцелярної водички трошки залишилось Біотерм. Ревлон для чого? Для волосся. Мініатюрочка. Беру з собою фіолетовий шампунь ось в такому пробнику від Kerastase і ось таку маску. Це станок на всякий пожарний. Одноразовий. Це зубна нитка, моя улюблена Oral-B. Що це ще? Угу. Це у нас класний вітамін С, мініатюрка. Серум, як воно, сиворотка, да, купувала на iHerb. Непоганий, класний об'єм, 50 мл, мені подобається. Біодерм, дві міньки, це у нас крем і серум, сиворотка. Це треба добити так само класний дуже крем від Sisley від перших зморшок, так би мовити. У мене вже вони не перші, але ось цей класний кремчик, так само Sebamed, з 2% вітамін Е, ви бачите, вітамін Е. Ось така от купа. Їду на 2 чи 3 дні. Мені подобається ось такий формат мініатюрок, тому що завжди з собою зручно брати десь в поїздку.
Так, у мами нічого не міняється. Покажу вам аромат, який вже мамин. <laughs> І я користуюсь, коли приїжджаю, якщо мама дозволяє. Ось цей Рансе. Вчора я ним користувалася. Я віддала його мамі ще минулого року. Я його купила, і мені здалося, що в нього підбиті ноти. Але виявилося, що рідина була, певно, в пульвику і в самій трубці трішки така застояна. Тобто ароматом давним-давно не користувалась, він просто стояв. Я просто не знала, що мені з ним робити. Я була дуже-дуже розстроєна, і я віддала його мамі. Але коли вона його розпшикала, то виявилося, що він просто шикарний парфум, дуже приємний, квітковий. Шлейф в нього такий витончений, елегантний, ну шикарний. Знаєте, я ж одразу це помітила, як тільки віддала мамі, вона почала ним користуватися. І от вчора я двічі на себе його наносила, в першій половині дня і в другій обновила. І це дуже красивий, приємний шлейф. Ось цей Рансе, Хелене, напевно. Я знаю, що у бренда цей аромат користується популярністю і не дурно, тому що він дуже приємний, витончений, має елегантний шлейф. От. А мама моя була надушена вчора ось цією румбою. Так само я віддала цей аромат мамі, хоча він мені подобається, Ted Lapidus. Він мені з-під короба такий занадто квітковий, занадто солодко-квітковий. Я не дуже люблю квіткові композиції, але на мамі це пахло як такий елегантний фруктово-квітковий шипр, отак би я сказала. Я не впізнала його в шлейфі. В нього не сильний шлейф, так, він не сильно дифузний, але от вчора ми їхали разом в трамваї, і мама сиділа біля мене, я відчувала просто цей аромат. І кажу, ну скажи мені, чим же ж ти надушилася, я не можу впізнати. Мама каже, ну це ти мені віддала. Потім вдома подивишся. І ось виявляється, що це був ось цей парфум Румба. Так, друзі, тут хочу ще показати поличку. От цей парфум я купувала папі на Новий рік. Це абсолютно бюджетна туалетна вода Кубок Рояль. А для чоловіків і так далі. Дуже приємний аромат.
Такий, знаєте, я би ніколи не сказала, що він бюджетний. Я відчуваю тут табак, якісь фруктові моменти, навіть медовість деяку. Ну, от приємний, мені от він сподобався. Я думаю, що він не надто стійкий там і шлейфовий, але сам по собі парфум дуже приємний. Там, бачите, Аква ді Парма віддала папі. І ось цей, до речі, так само. Папа забрав собі, йому більше він сподобався. Мені цей аромат не подобається. Тому що тут білі пухнасті квіти. Він дуже шлейфовий, дуже красивий, він багатьом сподобається, я думаю, але не мені, я таке не люблю. Тут декілька пробників, до речі, обнаружилось. <laughs> Ось перший я помітила тут Byredo. Називається ось так, Baudelaire, напевно. Це такий шкіряний, можливо, десь відтінками уду. Я наносила його. Да. Ну, такий приємний, ледь ладанний аромат. Шкіра, ладан, якісь відтінки уду я відчуваю. Такий міцний, фокусується, міцний парфум, але в базі дуже-дуже гарний. Ну, ви побачили назву, я думаю. Далі ось цей Creed я побачила. Creed Flower. Creed Flower. Мені не дуже, якщо чесно. Я відчуваю зелене яблуко тут. От прямо одразу зелене яблуко. Ну, такої, не знаю, не в захваті я від цього Creed. От я нанесла зараз на себе, просто спробувати. Ну, таке собі щось. І Annick Goutal, це, до речі, мій пробник. Що він тут робить? Petite Chérie, напевно, це груша. Ну, мені щось теж не дуже, щось мене дратує в цьому ароматі. Занадто він активний, занадто він шлейфовий. Боже, взагалі не фокусується, що ж таке? Ага, от. От, мій фаворит на сьогоднішній день — це Рансе і Румба. Так, друзі, я не можу приїхати в Вінницю і не сходити в секонд-хенд. Нагребла вам речей, зараз буду міряти, вам показувати. Дивіться, жакет, він мені на вішаку більше подобався. Це такий жакет з чоловічого плеча, він вовняний, трішки такий брудненький, але можна попрати, в принципі. Ну, мені не подобається, що гудзики дуже низько якось так знаходяться, дуже так тут відкрито. А такі речі я можу носити як пальто восени чи навесні. Ну, такий трошки дивний, не знаю, ще подумаю.
Це худі Paul Smith. Оцей значок, така зебра кольорова. Це Paul Smith. А я його взяла, тому що це Paul Smith, але такий трошки, це худі підгулявше, мені здається, вже таке. Не першої свіжості. І воно таке блідо-блідо фіолетове, ніби як вилиняний фіолетовий колір або вистираний. Хоча він такий є насправді. Тут трошки, мені здається, як ніби чуть вже підгулявши. Кофтинка, не знаю. Ну, така ніби непогана, така звичайна, так, під джинси, ви бачите. Не знаю. Подумати треба. Ну, таке ніби непогане, але в мене вже тих худі повна шафа. Цю кофтину я натягнула на свою спідню рожеву таку майку. <laughs> Вона не дуже гарно виглядає. І я вже трішки тут маю такі, знаєте, рятувальні кола, я кажу, спасательні круги. Тому <laughs> треба трішки маскувати цю зону вже <laughs> мені. От, але мені сподобалося, воно таке дуже ніжна вовна. Це Бенетон. Не закашлачене абсолютно, тому що тут було таких два таких свитерка, один прям дуже закашлачений, був такий страшний. Ось, а цей такий блідо-бежевий, ніби сірий, сірий з бежевим. І він не закашлачений. Тут мені не дуже ця горлянка подобається. І плечі, ви бачите, ніби як не до кінця йдуть. Ну, якось, не знаю, я ще не можу вирішити, але мені, в принципі, подобається цей такий светрик. Ніжний такий, під якусь спідничку, мені здається, та навіть із джинсами, в принципі, чому би і ні. Що ви думаєте? Ось цей рожевий ще светр мені сподобався. Такий приємний. Колір приємний, я люблю рожеве, <laughs> ви могли вже всі здогадатись. А мені дуже подобається, що тут такі ніби як дирочки, да, от видно моє спіднє, тобто це потрібно під просто з тілесним бюстгальтером, певно, носити, не знаю. І я хвилююсь, щоб оцих рятувальних кіл <laughs> не було видно. А так то мені подобається цей светрик, такий симпатичний. Взяла поміряти для Алісандри ось цю спідницю, от вона любить щось таке. І хочу просто сфотографувати для неї, можливо, вона захоче, щоб я їй купила таку от спідницю.
Дякую. Ну, от сама я таке не буду носити, я така дивна. Дуже кругла. Талії не видно. Тут, до речі, лише одна кишеня чомусь. О, кишеня. А тут просто вже замочок. І тут я шукаю, кишені нема. Одна кишеня в спідниці, це дуже дивно. Ну, така цікава. Моя мала любить таке. Ось я взяла спідницю, я вже бачу, що цей жакет точно мені не потрібен. Він дуже дивного якогось довжини дивної. От спідниця, так? І я взяла, щоб поміряти з цим жакетом, і я виглядаю максимально дивно. <laughs> Дуже довгий. Прям дуже довгий. Хоча він мені подобається цей жакет, але я в ньому виглядаю, ну, негарно. От його проблема, що він дуже далеко ці гудзички. Якби він був чуть-чуть вищий, мені здається, було би краще, якось акуратніше. Так він виглядає дуже дивно. А спідничка мені ця подобається, її можна з чимось заміксувати іншим. Ось така сукенка H&M. Непогано, ви знаєте, її потрібно тільки сюди якийсь поясок симпатичний пов'язати. Ну, звичайно, попрасувати поясок і якусь шкірянку. Я думаю, до неї або довгий кардиган. Буде прикольно виглядати. Вона легка. Це синтетика, звичайно, але вона от така непогана. З чимось її заміксувати. Мені здається, буде прикольно. Вона легка, не буде на вагу, вийде, я думаю, недорого. По грошам можна, в принципі, взяти, погратися. Вітрини Рошен завжди хочеться розглядати. Такі вже гарні.
Jesus, and oh, happy day, happy day, you wash my sin away. Oh, happy day, happy day, I'll never be the same.